Всім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі. На зв'язку ShamanGam3r. Перед вами запущена гра Orcs Must Die Deathtrap. Знаходжуся наразі в центрі фортеці Ордену. Довго базікати не буду. Відразу давайте перейдемо до відео. Отже, ось короткий перелік корисних порад і підказок, які допоможуть вам під час гри Orcs Must Die Deathtrap. Поїхали! Бажаю вам приємного перегляду. Отже, перше, перед тим як розпочинати грати ось тут ось ці всі місії, не полінуйтесь спочатку подивитися в начальне відео в грі. Для цього потрібно підійти ось сюди, в центральну східну частину фортеці Ордену, підійти до Максиміліана і поговорити.
Still plenty you can learn from old Maxie, bud.
Бачите, Максиміліан. І подивитись ось всі ці всі начальні відео. Вони недовгі, короткі, хвилин 2 хвилини. До речі, якщо ви хочете спробувати зіграти секретним сьомим бойовим магом Максиміліаном в цій грі, то я наполегливо вам рекомендую перейти на спливаюче вікно, яке з'явилось справа зверху, та подивитись. Дякую. Поїхали далі. Отже, друге. Використовуйте барикади так, щоб спрямувати якомога більше ворогів на один шлях, де ви розклали пастки. Що я маю на увазі? Бачите, я порозкладав барикади і спрямував ворогів так, щоб вони йшли тільки йшли по пастці. Третє. Також старайтесь заблокувати короткі шляхи так, щоб вони йшли якомога довше та обходили майже всю карту, перш ніж вони дійдуть до бази. Що я маю на увазі? Наприклад, я блокую короткі шляхи.
Not much getting over that. Kinda weird, right?
Бачите, тепер вони будуть обходити. Ще потрібно заблокувати ось тут. І бачите, вони відразу змінили траєкторію. Старайтесь таким чином частіше це робити. Четверте, також старайтесь зробити так, щоб вони йшли по такому шляху, де можна було поставити стильові пастки. Тобто, дивіться, наприклад, ось тут на цій карті є один шлях, другий шлях і третій шлях. Але бачите, зверху на першому і на другому шляхах немає стелі. І тут неможливо буде поставити пастки, а ось тут є стеля. Тому я поставив пастки ось таким чином. І щоб всі ці вороги, орки, противники пішли сюдою. І тепер я можу поставити отут стильові пастки. Ось таким чином. Отже, п'яте. Якщо є можливість, з'єднуйте барикади по діагоналі, тобто з'єднати лише кути, щоб зекономити кількість барикадів. Наприклад, бачите, я заблокував один шлях трьома барикадами і другий шлях ще трьома барикадами. Тобто 6 штук. А наразі я можу поставити тільки по діагоналі, таким чином зекономивши. Показую.
Отже, лише кути. Раз, два, три, чотири.
So, orcs don't jump?
Бачите, і у вас в запасі залишилося ще два барикади. Ось такі. Шосте. Використовуйте вартових в кожній місії. Вони знаходяться на кожній карті та можуть сильно вам допомогти у грі за відносно низьку вартість рунних монет. Виглядають вартові у вигляді щита. Потрібно в них підійти і внести 500 рунних монет. Якщо загалом 3000, то потрібно пару разів внести. Ось таким чином вони виглядають.
May they join their orc.
А також лучники вартові. Вони коштують 2000.
Yeah, I'm here.
Також в місії будуть вам траплятись ось такі пушки. Називаються вони каноніри. Вони значно дорожчі, ніж жриці вартові або ж лучники. Але я... Сьоме. Розкладайте пастки таким чином, щоб вони генерували комбо, які заповнюють ваш лічильник потужного підсилення вашого ж бойового мага, який ви наразі граєте. Мага. Що таке потужне підсилення? Це ви бачите справа знизу таке сіре меч 0%. Це і є потужне підсилення. Восьме. Переглядайте міні-карту кожні кілька секунд, щоб бути в курсі позицій противників. Обов'язково. Дев'яте. Коли ви ось тут купили пастку, то для того, щоб її використовувати, потрібно нажати клавішу Tab, перейти ось тут в пастки і взяти, наприклад, я купив смоляну пастку, взяти і перемістити замість шипів. Ось таким чином можна змінювати пастки. 2. Десяте. Ось ці літаючі та інші вороги повністю ігнорують барикад.
Focus on those water elementals.
Тож також зважайте на це. 11. Ви можете розміщувати пастки та керувати ними під час хвилі. Обов'язково використовуйте це на свою користь. Наприклад, бачите, наразі йде хвиля. Хочу, наприклад, поставити стильові пастки. Бачите, під час хвилі ви можете ставити пастки. 12. Використовуйте свої здібності, коли час їх відновлення закінчився, щоб максимізувати потенціал свого персонажа. Обов'язково. І останнє 13. Часто витрачайте свої черепа. Наприклад, частіше будете витрачати свої черепа ось тут, в дереві навичок, обов'язково їх покращуйте.
You're growing stronger. The rifts are.
А також не забувайте покращувати пастки ось тут.
Hello there.
В покращення пасток. Привіт. І ще одна бонусна підказка. Перед тим, як розпочинати хвилю, я вам рекомендую пробігтись по всій цій карті, для того, щоб знайти ось таку скриню. Я її зараз відкрию. Бачите, тут випали рунні монети, а часом замість них можуть випасти її черепи.
Не бійтесь експериментувати та знаходити кращі стратегії, які, можливо, я не помітив. Також пишіть в коментарях ваші поради. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд. Бережіть себе. Ще побачимось.